Черги, багаж та перевірка квитків. З Полтавського автовокзалу люди вирушають за кордон міжнародними рейсами. Благодійна організація «Світло надії» спільно з правоохоронцями та працівниками соцзахисту на автовокзалі провели акцію «Народжені вільними». Всесвітній день протидії торгівлі людьми відзначають 30 липня. Він був започаткований 2013 року Генеральною асамблеєю ООН. Як розповіла старша оперуповноважена управління міграційної поліції Тетяна Іщенко, протягом 2023 року на Полтавщині зареєстрували 4 факти злочинів, пов'язаних з торгівлею людьми.
Одна трудова експлуатація, три сексуальна експлуатація. Минулого року також було зареєстровано два факти трудової експлуатації. Ці злочини вчинялися на території України. Триває досудове розслідування.
За словами проєктної менеджерки благодійної організації Тетяни Жигаліної, протягом цього року до них звернулись за допомогою 5 осіб, серед яких одна дитина.
Благодійна організація «Світло надії» є виконавчим партнером Міжнародної організації з міграції. Ми перенаправляємо осіб, постраждалих від торгівлі людьми, для встановлення офіційного статусу від держави.
Офіційний статус постраждалої від трудового рабства в Полтавській області цього року отримала одна особа, каже Олена Долінська. Потерпіла звернулась до держадміністрації та написала заяву.
Через 3 дня проводиться співбесіда з посадовою особою з цього питання, заповнюється опитувальний лист. Поки людина себе вважає потерпілою, вона має право на отримання безплатної вторинної правової допомоги, медичної допомоги, психологічної та отримувати притулок. Після того, як вона отримує цей статус, він надається на 2 роки. Також вона має одноразову матеріальну допомогу в розмірі 3 прожиткових мінімумів. Дуже багато людей звертаються, але не дозакінчують це діло до кінця.
Вікторія Горохова виїжджає до Варшави по роботі.
Бо як людина їде перший раз і може попасти в якусь халепу. Я то вже їздю не перший рік, а так як перший раз їдеш, то тяжко. Треба людині пояснити, куди звернутися, як себе поводити, щоб свої дані не розголошувати, паспорти, все оригінали тримати при собі.
Всім пасажирам рейсам ми надаємо сумку «Шопер» з логотипом «Народжені вільними». Також в цій сумці знаходяться інформаційні матеріали і вода та печиво в дорогу.
Звернутись за допомогою потерпілий може на гарячу лінію.
Там є гаряча лінія, є посольства, і туди можна зателефонувати, і їх зв'яжуть з представником України. Якщо людина знаходиться в Україні, можна набрати номер 520, 527 або 1527. Там людина допоможе, можливо, психологічно, можливо, людина не знає, що робити, їй там підскажуть. Це все анонімно.
Оксана Іванова та Юрій Дубіневич, Суспільне новини, Полтава.